Вітаю, я Настуся, і сьогодні тобі розповім про справжніх супергероїв природи бджіл. Так, саме бджіл. Бджоли – це запилювачі. Вони переносять пилок з однієї квітки на іншу. Завдяки цьому утворюються фрукти, овочі, ягоди. Навіть шоколад і кава з'являються на наших столах завдяки запилювачам. Запилення – це як любовна історія між рослинами, а бджоли їхні купідони. Бджоли дуже працьовиті. Щоб зробити одну ложку меду, їм треба зібрати нектар з понад 2 мільйонів квітів. Уявляєш? У вулику панує порядок, є королева, робочі бджоли, трутні. Вони спілкуються між собою за допомогою танцю. Через пестициди, вирубку лісів і зміну клімату бджоли зникають. А без них, ми залишимось без багатьох смачних і корисних продуктів. А ми можемо допомогти. Посадіть квіти, уникайте хімікатів або залиште дикий куточок у саду. Бджоли – наші друзі. Давайте дбати про них разом.